Мирівська і Томаківська громади, що на Дніпропетровщині, готуються до найважчої зими, можливо, без світла, опалення та води. Понад п'ятнадцять тисяч населення майже два місяці без централізованого водопостачання. Воду питну та технічну носять з пунктів видачі, а системи опалення заповнити водою неможливо. А з першого грудня взагалі постачальник розриває договори з абонентами. У чому справа? Чому громади без води? Репортаж Олени Мендалюк.
Катерині Дмитрівні вісімдесят один рік. Пенсіонерку зустріли біля пункту видачі питної води. До Марганця вона приїхала з Енергодара. Журиться, що вік доживатиме не вдома, та ще й тачки з водою доводиться тягати.
Важко тягати, да, а вода нужна. З Києва приїжджає онучка із маленькою дитиною, сім всього місяців, і ми теж носимо це воду і покупати, і постирати, і все зробити, але ось такі обставини.
Томаківка майже два місяці без централізованого водопостачання.
Коли а, ось, будь ласка, будь ласка.
У пані Ольги вся квартира заставлена відрами й баклажками. Після підриву росіянами Каховської дамби без води були тривалий час, тому запаси питної в оселі є завжди. Їх носять із двору, разом із сусідами там пробурили свердловину. Обійшлася вона у понад двадцять тисяч гривень. Половину вартості компенсували з сільського бюджету.
Це нам на три дня хватить. Оце так, економно. Їсти зварить, цей, пить.
Відсутність централізованого водопостачання – єдине питання на зібранні громади. Голова запевняє, постійно направляє запити на його відновлення до Марганець-водоканалу.
Такі причини кожного дня, кожного тижня вони міняються одна на другу, і результат той, що ми бачимо з вами всі, в мережі води немає.
У людей уривається терпець.
Мені сімдесят сьомий рік. Я вам перечислю свої діагнози. Онкологія, гіпертонія, стенокардія, бронхіальна астма. Скільки я зможу принести води?
Обурення людей селищний голова розуміє, від моменту підриву Каховської греблі громада без сталого водопостачання не покращив ситуацію і запуск магістрального водогону Запоріжжя Томаківка Марганець. Хоча всі рахунки, запевняють у селищній раді, вони справно сплачують.
Зараз по двісті тисяч погашаємо до кінця року, осталось два платежа, тобто два і шість мільйона гривень, ми вже їм перерахували з моменту домовленості. Але води була вода, ну, два місяці і то нестабільно.
А вже з грудня комунальне підприємство взагалі планує розривати договори з абонентами. Олександр показує листа від постачальника води «Марганець-водоканал».
Вони розторгають договір в зв'язку з тим, що вони не немає в них на оплати електроенергії, щоб подавати воду. Держава профінансувала велике будівництво, дуже велике будівництво, великі дуже гроші, ясно діло, оперативно вони зробили.
Оперативно ми всі вже були раді, що це буде вода.
Такі попередження отримують і жителі Мирівської громади. По селу Зоря прокладені труби магістрального водогону. І ними йде вода, але люди сидять і без неї, і без опалення.
І скільки тут?
Ну, я не знаю, ну фляг п'ятдесят, мабуть. Надо скотину накормити і напоїти. І самим треба, і помитися, і поте. Ще і з опаленням біда. Ми ж не можемо ніяк закачати. От я воду привезла. Ну я в опалення, ми її ніяк не можемо закачати.
На даний час ми з вами стоїмо практично на магістралі новому водогоні, який построїли за державні кошти, на який витратили чотирнадцять мільярдів, для того, щоб в нашому всьому районі була вода. Але на даний час ми не отримали з цього водогону ні краплі води.
У Марганець-водоканалі заявляють про борги Томаківської та Мирівської громад. А ще у підприємстві бідкаються про скрутне фінансове становище.
Питання зараз йде про воду питну, яка постачається з липня, ну, з кінця червня і по, по теперішній час на громади питної води. А то десь приблизно сім мільйонів Томаківська громада, п'ять мільйонів Мировська громада.
Який борг становить?
І ми на сьогоднішній день, як підприємство, ми, ми в великих боргах і у нас просто немає коштів.
Відновлення подачі води можливе лише після укладання нових договорів. Нині тривають узгодження умов співпраці з громадами та тарифом.
Зроблені розрахунки, направлені на перевірку в Жилком у місто Дніпро. Там вони проведуть перевірку розрахунків, потім будуть узгодження з громадами.
От тільки місцеві жителі з новими розрахунками не згодні. Кажуть, зараз тариф сорок гривень, а хочуть встановити сто двадцять.
шість-десять кубів на місяць. Ну от якщо ми зараз платимо сорок, то я буду платити чотириста гривень. Якщо сто двадцять шість, це буде вже тисяча двісті шістдесят.
Скільки часу громада, а це понад п'ятнадцять тисяч населення, житимуть з нерозв'язаною проблемою, достеменно невідомо. Тому люди, попри все, готуються до зими під обстрілами, без води й тепла. З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.